Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо чотириканальний підсилювач звуку від компанії Kicx, модель Angry Ant D чотири. Постачається в фірмовій упаковці. Всередині у нас знаходиться інструкція, гарантійний талон, дроти підключення, монтажний комплект і сам підсилювач. Доволі компактний підсилювач, повністю в металевому корпусі. Живлення під'єднується у нас збоку, живлення дванадцять вольт. Також маємо роз'єм для підключення чотирьох каналів. З іншої сторони у нас ер це а роз'єми, дві пари, і також звукові налаштування. По характеристикам даний підсилювач видає номінальна потужність при опорі чотири Ом. На кожен канал видається по сто п'ятдесят ватт. При опорі два Ом двісті двадцять п'ять ватт на канал. При підключенні мостовому у нас виходить два канала з потужністю чотириста п'ятдесят ватт на кожен канал. Це при опорі чотири Ом.